Друзі, всім привіт! Щойно мені попалося одне відео, відеосюжет верніше, двох українців, двох звичайних українців. Ці події всі відбувались буквально вчора. І ось вони їдуть на автомобілі в банк. Одному із цих хлопців, ну так, років десь 30, треба заплатити якихось там дві чи три квитанції, там за комунальне чи за що, неважно що. Але чоловіку треба поїхати в банк і заплатити, оплатити ці квитанції. І ось яка відбувається між ними розмова. Каже один до другого, каже: "Ну дивися, зараз я заходжу в банк, ти припаркуйся ось тут саме, припаркуйся тут. Двигун не виключай, нехай буде завжди включений. Якщо я заходжу в банк і зразу вибігаю, якщо там ТЦКшники, ти зразу відкривай мені дверку цю, я запригую і по газах, і ми їдемо в такому-то напрямку. Якщо вдруг мене там десь вийде, що вони, я піду в банк, тобі маякну, і потім уже зайдуть ТЦКшники, каже, то ти зразу тікай, а я буду тікати там через парк. Мене вже підбереш там десь орієнтовно в тому районі, десь так". Я оце таке, блін, друзі, слухаю, слухаю, думаю, це капець. До чого довели Україну? До чого довели українців? Оці ТЦКшники, нинішня поліція, це така виконує роль тих поліцаїв під час Другої світової війни, які співпрацювали з гестапо, з німцями і ходили по селах, да, і виловлювали там, здавали партизанів, здавали українців, які там десь переховувалися. Оце вони, оце ви. Ви повинні це усвідомити, що ви, ТЦКшники, ви робите все, у вас психологія, як тих поліцаїв під час Другої світової війни, які готові на все, співпрацювати з будь-ким, з фашистами, з будь-ким, лиш зберегти свою задницю. Оце ви, ТЦКшники і нинішні поліцаї. І скоро вам прийде кінець. Я в це вірю. І зеленій владі прийде кінець. І цьому Єрмаку, йшло воно на тому Саудівській Аравії, там така пика відгодована. Йде воно рішати долю України. Хто тебе туди взагалі посилав? Ти призначенець простий. Усі українці взагалі, більшість українців взагалі тебе ненавидять. А ти зараз рішаєш там якісь питання цілої України.
Це ж жесть, люди, що зараз відбувається. Підписуємося на канал. Що ви думаєте на цю тему? Ділимося, коментуємо. PanBohdan завжди в курсі.